Де зараз діти президентів України? Частина перша. У Леоніда Кравчука один син, шістдесятишестирічний Олександр. Свого часу він володів компанією «Нафком-агро», яка орендувала понад двісті тисяч гектарів сільськогосподарських земель, та був власником футбольного клубу «Нафком», який продав за одну гривню. Статки Олександра оцінювали у п'ятдесят мільйонів доларів, а він входив до списків найбагатших українців. Зараз інформації про його життя майже немає. Відомо лише, що у нього є дружина, двоє дітей та внучка. У Леоніда Кучми одна донька Олена. Зараз їй п'ятдесят п'ять років і вона одружена з олігархом Віктором Пінчуком та має трьох дітей. Олена очолює групу Starlight Media, яка володіє найбільшими телеканалами України та керує фондом, який займається підтримкою ветеранів, молоді та іншими проєктами. А от у Віктора Ющенка дітей п'ятеро. Двоє від першого шлюбу, а троє від другого. За словами екс-президента, всі вони в Україні. Молодші Софія, Христина і Тарас ще навчаються. Старша донька Віталіна займається гуманітарними питаннями і волонтерством, а син Андрій з дружиною виховує двох дітей.